Доброго ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 3 грудня 2024 року, у православних храмах на літургії читається Євангеліє від Луки, глава 17, вірші з 26 по 37. И якоже бысть во дни Ноевы, тако будет и во дни Сына Человеческа. Ядяху, пияху, женяхуся, посягаху, до негоже дне вниде Ное в ковчег, и прииде потоп, и погуби вся. Такожде и якоже бысть во дни Лотовы: ядяху, пияху, куповаху, продаяху, саждаху, здаху, в оньже день изыде Лот от Содомлян, одожди камы горящ и огнь с небесе, и погуби вся. Потому же будет и в день, в оньже Сын Человеческий явится. В той день иже будет на крове и сосуде его в дому, да не слазит взяти их, и иже на селе, такожде да не возвратится вспять. Поминайте жену Лотову: иже аще взыщет душу свою спасти, погубит ю, и иже аще погубит ю, живит ю. Глаголю вам, в ту нощь будета два на одре едином: един поемлется, а другий оставляется. Будете две вкупе мелюще: едина поемлется, а другая оставляется. Два будета на селе: един поемлется, а другий оставляется. И отвещавше глаголаша Ему: Где, Господи? Он же рече им: Идеже тело, тамо соберутся и орли. І як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових: їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив.
Так буде і того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться. Дві молотитимуть разом. Одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі. Один візьметься, а другий полишиться. І казали вони йому у відповідь: «Де, Господи?» А він відказав їм: «Де труп, там зберуться і орли». Усім гарного вівторка, у мирі, спокої і Божій благодаті.